ДИТЛІТ – програма про книжки для дітей. Мене звати Олена Руда, я експертка з дитячого читання. Розповідаю, що і як читати з дітьми, про польську і українську сучасну літературу для дітей, а також розмовляю з дитячими українськими і польськими письменниками та перекладачами. У цьому епізоді хочу познайомити вас з польською письменницею і популяризаторкою читання Малґожатою Свендровською. Буквар її авторства «Elementarz w podskokach» вже 7 років поспіль постійно передруковується. Він став першою шкільною книжкою багатьох дітей у Польщі. Малґожата є авторкою поняття «читання враженьове», інтерактивне читання. Вона активно зараз працює з дітьми, з батьками, з бібліотекарями і вчителями молодших класів, маючи на меті змінити підхід до опанування навику читання в сучасних польських школах. Малґожата Свендровська – авторка 12 книжок, крім «Elementarza w podskokach», це і книжки-картинки, і книжки із серії «Натуральна наука читання», і казки, і легенди, і видання для тих, хто також працює з дітьми. Зокрема, нещодавно вийшла друком її книжка «777 ідей. Як гратися з книжкою». А починалося все з роботи у школі і усвідомлення потреби дітей у провідниках в світ читання.
Małych dzieci, klas 1-3.
Передусім, я вчителька молодших класів. У якийсь момент я почала помічати, що з кожним роком їхній інтерес до книжок зменшується.
I w pewnym momencie tak zaczęłam zauważać, że z roku na rok słabnie ich zainteresowanie książką.
І одного разу хтось у третьому класі сказав мені, що не хоче читати книгу Астрід Ліндгрен «Діти із Булленбрін», а це чудова книга, і всі її у Польщі люблять.
I jak pewnego razu ktoś mi powiedział, że nie chce przeczytać takiej lektury Astrid Lindgren Dzieci z Bullerbyn, a to jest świetna lektura i to wszyscy czytają w Polsce i to uwielbiają, to pomyślałam sobie, co się dzieje, i spytałam tego ucznia, co by się musiało stać, żebyś polubił czytanie, bo to jest takie nudne, ja nie rozumiem tego języka, to była trzecia klasa, to ładnie się potrafił wypowiedzieć.
Тож я запитала у цього учня, що має статися, аби йому сподобалося читати. Він пояснив, що йому нудно і що мова в книжці незрозуміла. А в той час у Польщі показували фільм «Зоряні війни». І мій учень сказав, що якби у книжці з'явилися світлові мечі, і він міг би розмахувати ними, то тоді він із задоволенням читав би цю книгу.
I wtedy w Polsce Gwiezdne Wojny, Star Wars. I on powiedział, gdyby tak wyskakiwały miecze świetlne i mógłbym tak tymi mieczami machać, to by mi się dobrze książkę czytało.
І тоді я усвідомила, що символізує цей світловий меч, адже справа не в самому мечі, бо це може бути будь-що інше, а в тому, що діти потребують активності, чогось більше, аніж не лише читання.
Ja sobie wtedy pomyślałam, czego symbolem jest ten miecz świetlny. Bo tu nie chodzi o sam miecz, bo to może być pewnie wszystko inne, tylko chodzi o to, że dziecko wtedy jest w jakiejś akcji, poczucie sprawstwa, coś robi więcej niż tylko czyta, a czytanie nie jest takim przyjemnym procesem.
Хоча читання теж не такий простий процес. Відтак я почала гратися із ними під час читання, пропонувала придумати продовження історії, яку читала, показати емоції, які переживають герої книжок та багато іншого.
I wtedy zaczęłam tak się bawić z nimi wierszami, opowiadaniami, żeby sobie czytał, a wy wypowiedzcie dalszy ciąg, ja czytam, przestaję czytać, a wy powiedzcie, jakie to może być słowo, ja czytam, a wy spróbujcie zrobić jakąś minę, jakąś emocję.
Це було 17 років тому, і тоді на польському книжковому ринку з'явилося видавництво «Закамарки», яке спеціалізується на шведській літературі. Я саме поділилася із арт-менеджеркою однієї з познанських книгарень Христиною Адамчак своїми напрацюваннями зі спільного читання із дітьми.
I potem, to było 17 lat temu, zaczęłam o tym komuś opowiadać, że tak, pracuję z dziećmi w szkole. I 17 lat temu na polskim rynku pojawiło się wydawnictwo Zakamarki, które wydaje literaturę szwedzką.
І вона одразу запропонувала мені провести за таким методом у книгарні презентацію книжки Ульфа Старка «Як мама стала індіанкою».
I opowiadałam właśnie księgarce tutaj z
Одну із перших книжок, виданих у Закармарках.
Czytania w Pytam, a ona mówi, taką premierę książki przeczytasz dzieciom.
І тут вона додала, що в залі буде 150 дітей. Спочатку я подумала, що з цього нічого не вийде, що це неможливо.
I tu podała tytuł i napisała, że sali jedna z pierwszych wydana w Polsce wydawnictwa.
Але згодом я почала дивитися на книжку не як на текст, а як на описаний досвід, збірку емоцій, кожної з яких діти можуть пережити, а не просто прослухати.
A ja mówię, dobrze, przeczytam. Ale ona dodała, ale będzie na sali 150 dzieci. A ja mówię, o, no to się nie da.
Захід таки відбувся, і на ньому переважало не читання, а різні рухливі ігри.
I wtedy zaczęłam właśnie też tak patrzeć na tę książkę nie jak na tekst, który jest na papierze, tylko jak na przeżycie, że tam są jakieś przeżycia, tam są jakieś wrażenia.
«Як мама стала індіанкою» – це якраз така книга, у якій описана, як дитина проводить час із мамою, як сильно дитині це подобається. Ми танцювали різні інтеграційні танці, переживали різні емоції.
I jak teraz to zrobić, żeby dzieci przeżyły książkę, a nie musiały jej tylko słuchać, tylko właśnie przeżyły.
Було весело, а з книжки я читала лише уривки. Це був прекрасний досвід, так почався мій шлях популяризації читання.
No więc były różne zabawy ruchowe, czytania było bardzo mało. To taka opowieść o tym, że dziecko spędza czas ze swoją mamą i jest dobrze wtedy, mama ma na niego czas.
Згодом цією методикою зацікавилися бібліотеки і центри підготовки учителів, адже всі, хто має справу із дітьми, і батьки, і педагоги, шукають ідеї, що зробити, аби мотивувати дітей, щоб заохотити їх до читання.
Więc ta cała nasza opowieść o książce z tymi dziećmi, z dziećmi na sali, sprowadziła się do tego, że myśmy tańczyli różne tańce integracyjne, że myśmy przeżywali różne emocje, czytałam tylko fragmenty.
А це щоразу вдається складніше реалізовувати, тому що дітям зараз ближчі гаджети, і навіть коли ми контролюємо їхнє перебування у смартфонах, планшетах чи комп'ютерах, вони все одно бачать нас, захоплених екранами, а дітьми відтворюють поведінку дорослих.
Była piękna zabawa i piękne przeżycie. I tak zaczęło się to upowszechnianie, że biblioteki, że ośrodki doskonalenia nauczycieli chciały tego posłuchać, no bo generalnie jak jesteśmy dorośli i pracujemy z dziećmi, czy jako rodzice, jak jesteśmy rodzicami, to szukamy tych pomysłów, co zrobić, żeby dzieciom no, chciało się chcieć sięgać po książkę.
Отже, якщо діти бачать дорослих не з книжкою в руках, а з телефоном або з комп'ютером, то, відповідно, повторюють за нами. Популяризація читання у наш час водночас і складна, і легка, адже з одного боку є гарні і вигадливі книжки, дітей можна просто зачарувати ілюстраціями і цікавим текстом, а з іншого боку є конкуренція з гаджетами.
I też obserwujemy, że jest im coraz trudniej, coraz dalej od książki czarować dzieci i ilustracją, i pięknym tekstem, i jakimiś zagadkami, niespodziankami, które tam są.
Коли дитина хоча б раз побачила, що таке планшет або смартфон, то вже їй буде складніше з читанням, зокрема із самостійним читанням.
Ale z drugiej strony jest o tyle właśnie trudno, że jest im łatwiej z czytaniem samodzielnym.
Jeszcze chyba wrócimy do... Чи, напевно, трішки пізніше повернемося до теми гаджетів, але спочатку давай поговоримо про ось цю подію на 150 дітей і одну книжку.
Ale najpierw chcę o tym pierwszym wydarzeniu 150 dzieci, jedna książka i pewną książkę Ulfa Starka, tak?
До речі, Ульф Старк – це також один з улюблених авторів в Україні.
To też jeden z ulubionych autorów w Ukrainie. No, czy możemy nazwać wrażeniowym, czy to pojęcie potem do ciebie przyszło, czy to pojęcie było wcześniej w Polsce?
От розкажи, будь ласка, чи те, що ти тоді зробила в цій аудиторії на 150 дітей, чи це вже було читання враженьове, чи взагалі ти винайшла це явище, це поняття в Польщі, чи воно, можливо, існувало до тебе?
Właśnie wiesz, jeszcze też tak było, że też czytałam księgarnię w Charkowie książki z dziećmi i kiedy przyjechałam tu, szukałam, jak nazwać to, co robiłam po polsku i znalazłam, chyba nagranie było na YouTubie jakieś i nazywało się Czytanie wrażeniowe i wzięłam sobie też to pojęcie i właśnie chyba to było.
Скажу тобі, що коли я працювала в Харкові з дітьми в книгарні, то і приїхала потім в Польщу і пробувала якось описати, що я робила польською мовою, то натрапила на відео, де ти розповідаєш про читання враженьове і все ж таки вирішила, що от це дуже-дуже влучний термін.
Więc jestem ciekawa, czy ty jesteś autorką tego, właśnie chyba to było. Więc jestem ciekawa autorką tego pojęcia, czy było to wcześniej.
Отже, хто його винайшов?
Jestem ciekawa, czy ty jesteś autorką tego pojęcia, czy było to wcześniej w Polsce, albo może jak zjawisko też było.
Zjawisko było, dlatego że ja też robiłam doktorat z czytania wrażeniowego, więc też sięgałam do literatury przedmiotu.
Поняття існувало і раніше, коли я писала докторську дисертацію про інтерактивне читання, я брала літературу на цю тему, тож до мене науковці говорили про цей вид читання, про активне слухання, про важливу роль дорослого як посередника, про читання як про зустріч.
A więc absolutnie tak, przede mną ludzie mówili o czytaniu aktywizującym, o słuchaniu aktywnym, o takiej roli dorosłego jako pośrednika w tym czytaniu ważnej. Mówili też o czytaniu jako o spotkaniu, bo za chwilę sobie jeszcze powiemy, na czym dokładnie polega to czytanie, że to nie jest tylko tak, że otwierasz książkę i czytasz, tylko ty masz coś na myśli, ty masz pewną intencję spotkać się z dzieckiem, porozmawiać z nim, posłuchać, co mówi, a tekst jest takim kluczem, jest takim tylko początkiem do tej rozmowy z dzieckiem.
Йдеться про те, що ти не просто розгортаєш книжку і починаєш читати дитині вголос, а у тебе є ще якась додаткова мета говорити із дитиною про щось за допомогою книжки, поспостерігати за її реакціями, послухати її. А текст – це лише такий ключ до цього, привід до розмови.
Więc czytanie wrażeniowe, ta koncepcja jest moim pomysłem, nazwa, bo początkowo ta koncepcja sprowadzała się do tego, że ja chciałam więcej zmysłów uaktywnić, czyli nie tylko sprawić, żeby dzieci właśnie słuchały, patrzyły i słuchały, ale żeby też może wąchały, może smakowały, może dotykały, właśnie wyrażały emocje.
Читання враженьове – це моя назва, але спочатку йшлося про сенсорне, а не про інтерактивне читання. Я хотіла ввімкнути більше органів чуття, аби діти не тільки слухали і дивилися, але й відчували запах, смак, дотик, аби вони могли виражати свої емоції. Були навіть кумедні моменти, зараз це вже смішно згадувати, але тоді це було для мене дуже важливо.
I nawet do takich śmiesznych scen dochodziło. Teraz sobie tak myślę, że to jest śmieszne.
Коли читаючи дітям про Вінні-Пуха, на епізоді, як він дійшов зі своїми друзями і зупинився, то, аби перекусити, я також діставала кукурудзяні пластівці із медом, і ми їх їли, аби відчути себе як Вінні-Пух із друзями.
Wtedy to było dla mnie takie ważne, że rozpylałam jakąś mgiełkę zapachową o zapachu dżungla i czytaliśmy wtedy, jak to słoń Elmer szedł przez dżunglę, tak, żeby dzieci coś tam poczuły. Albo gdy Kubuś Puchatek jadł, szedł ze swoimi przyjaciółmi i tam zatrzymywał się na małe co nieco, to ja też wyjmowałam płatki kukurydziane, miodek i sobie tak jedliśmy, żeby tak poczuć, jak on ze wszystkimi przyjaciółmi.
Так я експериментувала на початку своєї роботи з дітьми, проте згодом помітила, що є ще дещо важливіше, ніж інтеракція і величезні враження, що їх діти отримують під час читання.
I to było na tamten moment dobre, ale potem, bo było bardzo dużo spotkań z dziećmi, zaczęłam dostrzegać, że coś jeszcze jest inne, ważniejsze niż to takie nadmiarowe wrażenie.
Звісно, коли під час читання пропонуєш дитині багато всього пережити, відчути на собі, то у такий спосіб вона краще запам'ятовує прочитане. Однак згодом я усвідомила, що важливо думати не тільки про зовнішнє, а й про внутрішнє.
Bo myślałam, że jak dam dzieciom dużo wrażeń albo zaproszę je do tego, żeby one wyzwoliły z siebie te wrażenia, tak bardziej zapamiętają, bardziej przeżyją.
Важливо дбати про те, аби всередині дитини утворився простір для всіх цих переживань. Тому я поступово почала додавати до всіх цих експериментів на кшталт куштування меду під час читання книги, різні ігрові слова, наприклад, зупинятися на фразеологізмах і словах із підтекстами.
Ale w miarę upływu czasu, a to już tak 17 lat zeszło, że trwa, uzmysłowiłam sobie, że niekoniecznie te doznania zewnętrzne są takie ważne, tylko żeby zrobić coś, co w środku dziecku uczyni taką przestrzeń do tego, że ono to właśnie coś przeżyje.
Тепер я проводжу зустрічі з дітьми у формі діалогу. Мене дуже важливо почути голос дітей, спостерігати за їхніми реакціями, показувати їм, які вони уважні.
Czyli ja mogę na swoim wzrokiem zapachowo mieć ten miodek, ale jeżeli dziecko wewnątrz siebie nagle doświadczy, o, to było to, to tym bardziej będzie pewne rzeczy pamiętało.
Наприклад, якось після прочитання книжки картинки про великого лося Ернеста і білочку діти почали говорити, що це книжка про співпрацю, на що я відповіла, але ж це слово там навіть жодного разу не згадується.
I od tego czasu tak zaczęłam bardziej bawić się słowami, czyli że otwieram książkę i teraz znajduję tutaj związki frazeologiczne, znajduję tutaj właśnie słowa, które mają te podteksty, coś, co jest między słowami.
Це просто ви самі помітили, що йдеться про співпрацю. Діти, як правило, дуже радо приймають такий фідбек, і зараз такий діалог між нами відбувається під час читання книги, а не після.
I staram się tak prowadzić te spotkania z dziećmi, jako taki dialog, jako taką rozmowę, że oto my jesteśmy w książce na przykład o Erneście, wielkim łosiu, który nie może wejść do książki, w końcu wchodzi do tej książki, bo Bo mu pomaga wiewiórka i w tej książce nie ma ani słowa o tym, że oni współpracowali, żeby to się udało.
І цей діалог починається зі вступного віршика перед розгортанням книжки. Це може бути віршик на кшталт такого: «Пук-пук-пук, клас, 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 otwieramy książkę wraz». Потім ми переходимо до розглядання обкладинки і теж спочатку в один голос кажемо віршик. Popatrz na okładkę i rozwiąż mą zagadkę. Niech pomyśli twoja głowa, co się w mojej książce chowa.
A na koniec czytania krótkiego, dwuminutowego picture booka pytam dzieci, o czym ważnym jest ta książka.
Відтак діти намагаються вгадати, про що, судячи із обкладинки, буде історія в книжці. Про окуляри, про корону, про корову з крилами.
Dzieci mówią, że o współpracy.
І тоді ми врешті розгортаємо книжку і починаємо читання.
Otwieramy książkę i rodzice kręcą okulary, korona czy latająca krowa.
Тож ще перед усім цим я намагаюся якось зацікавити дітей книжкою, яку ми плануємо читати, створюю якусь інтригу, якою тримаюся протягом всієї зустрічі.
I potem otwieramy książkę i patrzymy, o czym jest ta książka. Czyli teraz sobie myślę, jak potem otwieramy książkę i patrzymy, o czym jest ta książka. Czyli rozniecić ciekawość, a potem utrzymać tę ciekawość.
Czasami, kiedy czytasz z taką wielką grupą dzieci, to każde dziecko ma jakieś swoje potrzeby i swoje oczekiwania od książki.
Іноді, коли читаєш з великою групою дітей, то буває так, що кожна дитина має свої очікування, хтось відкритий на експерименти, а хтось не хоче, щоб були якісь паузи і кажуть, давай читай далі.
Ktoś jest tak otwarty na różne eksperymenty, a ktoś mówi, że no nie, no żadnych pauz, proszę, czytaj dalej.
Які в тебе є способи, щоб об'єднати групу?
Jakie masz sposoby na to, no wiesz, żeby zjednoczyć grupę?
Dzieci takie słowo klucz, takie słowo ważne moim zdaniem i powiem wszystkim, że będziemy teraz czytać razem.
Я кажу дітям слово «ключ», і таке важливо, на мою думку, слово. Підкреслюю, що зараз ми будемо читати всі разом, спільно, а не кожен сам по собі.
Będziemy robić to wspólnie, nie każdy osobno.
І дуже рідко трапляються ситуації, що хтось це заперечує, хоче робити по-своєму.
Muszę powiedzieć, że rzadko mam taką sytuację, że ktoś mówi, nie, ja to planuję dalej.
Іноді буває, що деякі діти після зустрічі говорять, що хотіли би, аби було більше читання і менше розваг.
<laughs> Chyba że już po spotkaniu powiedzą, o, ja bym wolała, żeby było więcej czytania, mniej zabawy.
А от під час заходу дітям зазвичай цікаво, що ж буде далі.
W trakcie tego spotkania które nazywamy razem, bo one też są ciekawe, jak to będzie wyglądać.
Тож вони захоплено спостерігають за тим, що відбувається, і поступово долучаються до всіх процесів.
Ja nie inspiruję tak dokładnie, co się będzie działo krok po kroku, tylko teraz otworzymy książkę, zobaczymy, co z tej książki wyskoczy, zobaczymy, co nam w tej książce będzie ważne i one się temu poddają.
Я не розповідаю докладно, як усе буде проходити крок за кроком, а просто кажу, що от зараз ми розгорнемо книжку і подивимося, що із неї вискочить, ну і так далі.
Niekiedy mam taką sytuację, że spotykam się z tą samą grupą, na przykład w szkole, tak, w szkole to one wysłuchają oczywiście ich sugestii i mówią, o, że dla ciebie ważne jest to, żeby czytać, a więc zawsze w poniedziałki będziemy tylko czytać, a we wtorki będziemy czytać i rozprowadzać mgiełkę, a w środę będziemy więcej się ruszać, tak?
І діти на це ведуться. У шкільній постійній групі, звісно, має бути враховано побажання усіх учнів. Наприклад, якщо якійсь дитині важливо, аби було лише читання, то можна зробити понеділки винятково читальними без інтерактиву, вівторки, навпаки, інтерактивні, із сенсорним впливом, наприклад, будемо читати історію, де описаний туман, і робити туман у класі.
Do kogoś ruch jest potrzebny. Ale jeżeli spotykam się pierwszy raz już tylko z jedną grupą, tak często jako autorka jestem zapraszana i do bibliotek, do przedszkoli, do szkół, to nie pamiętam takiej sytuacji, żeby właśnie dzieci mówiły w trakcie czytania, że coś im się nie podoba i że chcą inaczej.
Середи можуть бути рухливі, бо комусь може бути важливий рух під час читання. Натомість, якщо це група, із якою ми зустрічаємося лише один раз, а мене часто як авторку запрошують до різних шкіл, дитсадочків і бібліотек, то не пригадую, аби діти говорили посеред читання, що їм щось не подобається або що вони хочуть, щоб було інакше.
Tylko one najczęściej, kiedy to jest pierwsze spotkanie, to mają taki efekt właśnie tej świeżości, tego pierwszego wrażenia i patrzą w ogóle, co się dzieje, tak? Jak się w tym odnajdują. Zdarza się taka sytuacja, że na przykład na moje pytanie, o czym jest książka, ktoś powie właśnie nie chcę mówić, tak?
Переважно, коли це їхня перша зустріч, у них є ефект свіжості, першого враження, і вони захоплено дивляться на те, що відбувається, і намагаються якось відреагувати на це.
I okej, dla mnie to jest nie chcę mówić. Ale zdarza się, że ktoś mówi takie dosyć nieeleganckie słowa, że dziecko potrafi powiedzieć siku.
Буває так, що, наприклад, на запитання, про що книжка, хтось скаже «я не хочу говорити». Це нормально, але буває, що хтось каже так звані негарні туалетні слова.
I wtedy dawno Kilkanaście lat temu mówiłam sobie oj, oj.
І раніше, років 10 тому, я робила такій дитині зауваження і пояснювала, що ми так не говоримо.
I mówiłam do dziecka, tak nie mówimy.
Але зараз я дивлюся на такі вигуки, як на знак, що всередині дитині чомусь важко.
A teraz, gdy dziecko mówi takie słowa, to myślę sobie, takiego ważnego się dzieje w jego sercu, że coś takiego trudnego się wydarza teraz w jego życiu.
В її житті зараз відбувається щось тривожне, якщо вона так відреагувала на зустріч із книжкою.
Spotkanie z książką zareagowało w taki sposób, że musiało tak to wyartykułować.
Звісно, є діти, які просто люблять привертати до себе увагу будь-яким способом і будь-якими словами.
Bo są dzieci, które po prostu lubią zwrócić na siebie uwagę.
Але все ж таки мій багаторічний педагогічний досвід показує, що діти ніколи не говорять чогось просто так.
Byle czym, byle zwrócić uwagę. Ale jednak moje doświadczenie, też jestem pedagogiem, nauczycielką wiele lat, też mnie uczy tego, że jak dziecko mówi jakieś trudne rzeczy, jak mówi nie na temat, to mówi na swój temat.
Наприклад, якось у мене була така ситуація, що ми читали з дітьми казку про бабусю і дідуся, і серед персонажів не було жодних гномів.
Jeżeli w książce o babci i dziadku nie ma w ogóle mowy o żadnym krasnoludku, a na pytanie, co takiego w tej książce jest dla ciebie najważniejsze, dziecko mówi krasnoludek.
Але одна дитина на запитання, що їй найбільше запам'яталося, відповіла, що гноми.
Ja powiem, o, to ciekawe, powiedz coś więcej, bo mnie zainteresowało, bo mnie naprawdę zainteresowało.
Коли я попросила пояснити, що вона має на увазі, з'ясувалося, що у її бабусі в саду стоять фігурки гномів.
Wtedy dziecko mówi, bo jak jadę na wakacje do babci, to w jej ogródku stoją takie krasnoludki.
І це дивовижно, казка спонукала дитину до спогадів про своїх рідних.
Są takie krasnoludki, takie odlane, kolorowe.
Якби я сказала «ні, ну що ти, тут немає жодних гномів», то дитина би замкнулася.
I nagle ja sobie mówię, niesamowite.
Мені ж навпаки важливо апелювати до досвіду дітей.
Opowieść o jakiejś babci i dziadku w jakiejś książce spowodowała, że dziecko poszło myślami do swojej babci.
Ідучи на зустрічі з дітьми, я знаю, про що книжка, яку ми читаємо.
Tak, no to jest genialne.
«Білосніжка і сім гномів» про Білосніжку і гномів, «Рукавичка про хатинку для тварин у рукавиці».
Gdybym zrobiła tak, no nie, krasnoludku, co ty opowiadasz?
Але значно цікавіше почути від дітей більше, ніж правильну відповідь, і побачити, як вони сприймають світ, що з чим у них асоціюється.
Wolałabym zamknąć dziecko na jego przeżyciu. Więc ważne jest też, żeby właśnie wydobyć z dzieci te ich przeżycia. Bo najczęściej, gdy przychodzimy do dzieci, to znamy książkę.
Можливо, завдяки цьому і ми, дорослі, зможемо інакше подивитися на світ, ніби помінятися із дітьми ролями, щоб вони стали нашими вчителями, а ми їхніми учнями.
Wiemy, o czym ona jest. I trochę tak oczekujemy, że dzieci nam powiedzą tylko to samo. Jak jest o Królewnie Śnieżce, to powiedzą, że o Królewnie Śnieżce i krasnoludkach.
І для цього потрібна максимальна відкритість, не зацикленість на самому процесі читання і ширше прагнення справжньої зустрічі і розмови з дітьми.
Jak o rękawiczce, to że psie głowę. Żeby nie być skoncentrowani na tym, że ja mam przeczytać, dzieci muszą posłuchać, tylko ja mam otwartą głowę, że ja się chcę po prostu znowu z nimi spotkać i z nimi porozmawiać.
Dalej tak zadam trzy pytania, a ty może połączysz odpowiedzi.
Отже, поставлю тобі одразу три запитання, ти, можливо, поєднаєш відповіді на них.
Pierwsze to o roli wyobraźni, bo jest też część pedagogów, która mówi, że książka na przykład lepiej jak bez ilustracji, bo wtedy dziecko sobie wyobraża.
Перше про роль уяви. Деякі педагоги наполягають на тому, що для розвитку уяви дітям потрібно читати книжки без ілюстрацій і самим уявляти історії, описані там.
Nie proponujemy czegoś takiego też podczas czytania żywego.
Друге питання про вже згадані гаджети. Зрозуміло, що вони теж перешкоджають розвитку уяви.
Proponujemy dużo wszystkiego. Otóż o tej roli i też jeszcze o gadżetach.
Як із цим? Ти також говорила, що вони заважають у формуванні навику читання.
Jasne, że wyobraźni im to przeszkadza, ale też mówiłaś już, że przeszkadza w ogóle czytaniu.
І третє питання про результати твого дослідження. Що в ньому є на цю тему?
I o rezultatach twojego doktoratu. Coś może na ten temat jest tam.
Jeżeli chodzi o Wyobraźnię, to też chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, żeby dzieci współpracowały ze swoją wyobraźnią, czyli żeby miały świadomość, że ją mają, bo wyobraźnia nie jest nam przydatna tylko do tego, żeby czytać książki i sobie wyobrażać życie, tylko ona jest nam po prostu w życiu potrzebna.
Щодо уяви, то нам, дорослим, важливо ніби увімкнути уяву дітей, щоб вони навчилися ефективно її використовувати. Уява потрібна нам не лише для читання книжок і конструювання майбутнього. Уява – це взагалі життєво необхідний навик.
Bo jak ja mam wyobraźnię i mam dzisiaj gorszy dzień, to ja mogę sobie wyobrazić, że za kilka dni będzie lepiej.
Якщо у вас поганий день, але ви можете уявити, що скоро буде і кращий день, то вам вдасться уникнути емоційної ями.
A jak nie mam wyobraźni i nie mogę sobie tego wyobrazić, że dzisiaj jest mi źle, a jutro czy pojutrze będzie coraz lepiej, to jestem w tym dołku i trudno mi z niego wyjść.
Звісно, головною метою інтерактивного читання є те, щоб згодом спонукати до читання книжок без ілюстрацій або із невеликою кількістю ілюстрацій, щоб дитина просто насолоджувалася читанням.
I pewnie, że efektem końcowym i czytaniu wyobrażeniowym o to chodzi, żeby doprowadzić czytelnika do tego momentu, że bierze książkę bez obrazków, albo tam jest niewiele ilustracji i człowiek ma po prostu radość z tego, że czyta i sam tutaj sobie wszystko widzi, bo nie potrzebuje patrzeć na obrazy.
Але сучасним дітям, щоб дійти до цього, потрібна допомога. Для мого покоління, а я народилася у 1974 році, абсолютно природним було сидіти у книжках, адже не було нічого іншого, тож уява у нас працює як слід.
Ale żeby do tego dojść, to my potrzebujemy dzieci współczesne do tego momentu doprowadzić.
Але зараз і ми, дорослі, і діти, живемо у світі картинок, що швидко змінюються. Тож, щоб дійти до слів у чистому вигляді, спочатку потрібно пройти шлях від віммельбухів через книжки із картинками і з найменшою кількістю текстів.
Dla mojego pokolenia, ja się urodziłam w 1974 roku, to jest normalne, żeby się obcowało z książkami, bo nie było nic innego i ta wyobraźnia właśnie pracowała.
Інтерактивне читання – це такий місток.
Ale teraz zarówno dzieci, jak i my dorośli żyjemy w świecie obrazów, tak bardzo szybko zmieniających się.
Воно не є читанням у чистому вигляді, але є надійним способом привести дитину у світ книги.
Więc żeby dojść do słowa, które jest zadrukowane w książce, to musimy dzieci przeprowadzić tak powoli, przez picture booki, przez książki z obrazkami, przez książki z mniejszą ilością tekstu, a większą ilością ilustracji.
Гаджети у цьому дуже заважають, і докладніше про це можна почитати у книжці Магдалени Бігай «Виховання перед екраном», яку я дуже рекомендую. Магдалена Бігай – співзасновниця фонду, який займається цифровою гігієною. У своїй книзі вона наводить чимало прикладів із актуальних наукових досліджень, у яких вчені доводять, що гаджети заважають концентруватися.
Potem jest więcej tekstu, a mniej ilustracji i na końcu dochodzimy do słowa. Więc czytanie wyobrażeniowe jest takim mostem pomostem. To nie jest czytanie samo w sobie. To nie zależy na tym, żeby tak teraz wszyscy czytali i tak korzystać z książki, tylko to jest taki sposób, taka metoda, która ma doprowadzić dziecko do tego momentu, że samo się czyta książkę i chce być w świecie książki.
Йдеться не лише про те, що дитина після смартфона або планшета не може зосередитися на читанні, а й про те, що навіть змінює роботу мозку дитини. До того ж, люди, які мають проблеми із концентрацією, часто також мають проблеми зі спілкуванням.
Gadżety bardzo przeszkadzają, urządzenia ekranowe, to Magdalena Bigaj, bardzo polecam, wszystko cokolwiek mówi, nagrywa Magdalena cyfrowego, ona ma taką fundację związaną z cyfrową higieną, higiena cyfrowa to się nazywa.
Їм важче дивитися у очі співрозмовника, тож їм складніше повернутися до спокійного стану, до гармонії і повноти щастя, що дуже важливо. Що ж до третього запитання, то у своїй дисертації я досліджувала, як інтерактивне читання впливає на уяву, на творче мислення і як це все пов'язано із підвищенням інтересу дитини до книжок.
I ona przytacza bardzo dużo takich bardzo precyzyjnych, że urządzenia ekranowe bardzo niszczą naszą zdolność koncentrowania się. To nie chodzi tylko o to, że dziecko, gdy użyje komputera, to po prostu zwyczajnie nie może się skoncentrować na czytaniu, bo mózg mu na to nie pozwala, no bo jest zdekoncentrowany.
На щастя, мені вдалося довести цей взаємозв'язок. Дослідження підтвердило, що ставлення дитини до книжок змінюється навіть після одноразової участі в інтерактивному читанні, яке супроводжувалося розмовами про почуття і яке дає простір для вираження власних емоцій.
Ale też chodzi o to, że jeżeli się nie koncentrujemy, to nauki pokazały, że prowadziłam takie eksperymenty, że oto przed czytaniem dzieci na przykład miały na kartce, tam była taka kreska, orzeł i jakaś fala, coś narysować i to było takie sobie, dokończyć jakiś obraz, jakiś obrazek na takie sobie, tak często A gdy po czytaniu miały dokończyć jakiś obraz, jakiś obrazek na kartce, to później się okazywało, że to było no już o wiele bardziej Oryginalne niż to, co przed.
І крім цього, у дітей, які брали участь у таких заходах, розвивалося творче мислення, зникали упередження і шаблонні підходи. Я проводила такий експеримент, пропонувала дітям домалювати щось на аркуші з різними фігурами перед і після читання. І перед читанням це були доволі схематичні малюнки, натомість після більш оригінальні і цікаві.
Jesteś też autorką różnych książek, zwłaszcza dla dzieci młodszych.
Ти також авторка різних книжок, зокрема для менших дітей.
Chyba jest znany twój elementarz, nie?
Всі знають про твій елементаж. Також ти авторка серії книжок «Природне читання», натуральна наука читання.
I też widziałam, że jesteś autorką takiej serii, którą pisałam Naturalna nauka czytania.
Розкажи, будь ласка, трохи про елементаж, а також про ситуацію у польських школах.
Opowiedz trochę o tym elementarzu, w ogóle jak z nauką, tak, czytania.
Як там вчать дітей читати і чи останнім часом є якісь зміни в цьому плані?
Czy są jakieś zmiany ostatnio?
Przez wiele, wiele lat, jeszcze nadal też, pracujemy taką przede wszystkim metodą analityczno-syntetyczną, czyli że nauczymy języka polskiego w ten sposób, że dzieci uczą się alfabetu, ale wcześniej powinny wysłyszeć różne głoski, żeby wiedziały, że na przykład słowo dzień
Уже багато років ми працюємо за аналітико-синтетичним методом, тобто вчимо дітей польської мови, починаючи з алфавіту, але перед цим діти повинні чути різні польські звуки, щоб згодом вони могли зрозуміти, що, наприклад, слово «день» має лише 3 звуки, але 5 букв.
to ma tylko trzy głoski dzień, ale aż 5 liter.
Це такі складні речі.
Można powiedzieć, tego lingwiści tego się uczą studenci na polonistyce, ale też językoznawcy kiedyś w 60.
Лінгвісти колись у 1960-х роках вважали, що саме так треба викладати польську мову, і цей метод досі є на сторінках польських підручників.
latach XX wieku tak założyli, że tak powinno się uczyć języka polskiego i tak ta metoda w polskich podręcznikach ciągle jest obecna, ale oprócz tego dopuszcza się istnienie przeplatanie innych metod, czyli zawieranie podręcznik na przykład Marii Montessori, takiego czytania globalnego, czy od Freneta, który tam miał swoją drukarnię i dzieci same tworzyły swobodne teksty.
Але крім нього можуть бути додані інші методи, наприклад, так званого глобального читання Марії Монтессорі або метод Френета, який мав власну друкарню, і діти самі створювали довільні тексти. Раніше ми орієнтувалися лише на підручник, а зараз підручник є таким собі путівником, але якщо я бачу, що моїм дітям складно навчитися писати, вимовляти і складати склади, то я можу просто читати разом із ними природним чином.
Czyli ja nie jestem, kiedyś to było tak, że byliśmy skoncentrowani tylko na podręczniku. A teraz podręcznik jest takim przewodnikiem, ale jeżeli ja widzę, że moje dzieci trudno im się uczy tak literować, tak głoskować, tak składać w sylaby, to ja mogę właśnie czytać z nimi naturalnie.
Що це означає? Ви читаєте дитині текст, показуєте, що саме читаєте, водите пальцем зліва направо, тому що так ми читаємо в нашій культурі, і дитина фотографічно запам'ятовує чи то слово, чи навіть ціле речення, тому що у дітей у такому віці дуже добре розвинена фотографічна пам'ять.
Naturalnie to znaczy, że czytasz z nim, czytasz dziecku jakiś tekst, pokazujesz, że go czytasz, wodzisz palcem od lewa do prawej, no bo tak czytamy w naszych tutaj językach, i dziecko w fotograficzny sposób zapamiętuje, przepamięta.
А потім, коли ви читаєте книгу вдруге, дитина вже може вказати на деякі слова з пам'яті, прочитати деякі з них. Вона може помилитися у закінченні, тому що польська мова переважно синтетична, і дитина може сказати правильно початок і неправильно кінець слова.
I potem, gdy po raz drugi czytacie książkę, to dziecko z pamięci już potrafi niektóre wyrazy wskazać, niektóre przeczytać. Ono może się pomylić w końcówce wyrazu, no bo język polski jest gramatyczny, więc może powiedzieć początek dobrze, a źle koniec wyrazu na przykład, tak?
Але головне, що вона розуміє сенс і говорить цією мовою. Природний спосіб навчання читати був винайдений у ХХ столітті у Новій Зеландії.
Ale łapie sens.
Так склалося, що 26 років тому, одразу після університету, я пішла працювати у дитячий садок.
Zaczyna się komunikować tym językiem. Ta naturalna nauka czytania też nie wzięła się tak u mnie, że po prostu ona została wymyślona, tylko już dawno temu, w XX wieku, w Nowej Zelandii była taka naturalna nauka języka.
Це була моя перша педагогічна робота. Мені дали групу 3-4 років дітей народження, і завідувачка сказала, аби я навчила їх читати. Я була дуже шокована, одразу заперечила, адже у Польщі починають вчити дітей читати у 6-7 років.
I ja, tak się złożyło, że 26 lat temu, moja pierwsza praca po studiach to była praca w przedszkolu to było tak, że ja wchodzę do pierwszej grupy, takich 3-4-latków, maleńkich dzieci, a pani dyrektor mówi, będzie tu pani z nimi czytała.
Однак виявилося, що завідувачка мала на увазі саме природній спосіб навчання. Для цього у дитсадку були підготовлені спеціальні книжки, дуже прості, маленькі і більші, більші для спільного читання.
Ja mówię, słucham? Przecież my dopiero czytamy, gdy mamy 6-7 lat. Taki mamy tutaj układ.
І у мене була спеціальна підставка, на яку я ставила книгу, щоб усім дітям було зручно стежити за текстом.
W Polsce i tak jest do dzisiaj. A ona mówi, nie, będzie pani czytała globalnie, całościowo. I były takie przygotowane specjalne książki, bardzo proste, małe i te większe były do wspólnego czytania.
І хоча тексту там було небагато, була, наприклад, намальована червона кулька і написано, що це червона кулька.
Miałam taki specjalny stand i się kółko, dlatego że kółka nie potrafi.
Ми читали одні й ті самі книжки, а у п'ятницю діти читали самі, не по літерах, а з пам'яті.
Słuchasz dziecko jest wysłuchane, ty zapisujesz takimi prostymi słowami to, co mówi dziecko.
І який це дало результат? Вони охоче бралися до книжок у вільний час, так само, як і до іграшок або до малювання.
Czytasz po zobacz, to twoja pierwsza książka, o, to twoja druga książka, o, to twoja dziesiąta.
А окрім цього, діти пробували створювати власні книжки. Це теж один із елементів природнього опанування навичку читати.
I co się dzieje? Wzrasta motywacja sięgać po książki.
Як трирічка пише книжку, трирічка щось малює, наприклад, червоне коло, якісь палички, і водночас розповідає, що саме зображено на малюнку.
Dziecko chce ci pokazać, że czyta. Na początku czyta, no bo ogląda ilustrację. Potem czyta, bo już kojarzy jakieś litery, kojarzy jakieś wyrazy.
Дорослий уважно слухає розповіді дитини і записує їх простими словами, а тоді перечитує вголос записане.
Potem kojarzy jakieś litery, kojarzy jakieś wyrazy. Dziecko chce ci pokazać, że czyta. Na początku czyta, no bo ogląda ilustrację.
Так з'являється перша книга, друга, третя.
Potem czyta, bo już kojarzy jakieś litery, kojarzy jakieś wyrazy, kojarzy jakieś litery, kojarzy jakieś wyrazy.
У дитини таким чином зростає мотивація до читання. Дитина хоче показати, що читання їй цікаве, і спочатку ніби читає книжки з ілюстраціями, потім виокремлює літери, а відтак врешті просто читає.
Że czyta. Na początku czyta, no bo ogląda ilustrację. Potem czyta, że czyta. Na początku czyta, no bo ogląda ilustrację. Potem czyta, bo już kojarzy jakieś litery, kojarzy jakieś wyrazy. A potem jakoś tak się dzieje, że zaczyna po prostu czytać.
Ale wiesz, jak słucham ciebie, to tak sobie myślę, że potrzebuje to dużo czasu i też wysiłku ze strony dorosłych.
Слухаю тебе і думаю про те, що, напевно, такий підхід вимагає багато часу і зусиль від дорослих.
Trochę tak, trochę nie. To znaczy, bo nie powiedziałam nic jeszcze o elementarzu.
І так, і ні. Я ще не згадала про Elementarz у podskokach.
Cały czas jest dopilnowany. I nawet dzisiaj rozmawiałam, to rano miałam spotkanie z pierwszaczkami.
Це буквар, що вийшов 7 років тому і постійно перевидається весь час.
Dzisiaj jest sobota, odradźmy, <laughs> gdy to nagrywamy.
Сьогодні вранці я зустрічалася із першокласниками у школі під Познанню, а ми записуємо цю розмову в суботу, і попри вихідний батьки прийшли із дітьми до школи.
Ze swoimi rodzicami do takiej szkoły pod Poznaniem. I było takie testowanie na pierwszaka, taki egzamin i rodzice też byli tacy egzaminowani, czy dobrze słyszą, czy dobrą pamięć mają.
І я їм робила такий іспит із перевірки на уважність і пам'ять, який є, власне, в елементажу в podskokach і в усіх моїх книжках, призначених для розвитку навичку читати.
Bo właśnie w tym elementarzu w podskokach, jak i w każdej innej mojej książce o nauce czytania, właśnie chodzi o pokazanie, że to jest proste.
Головна його мета – показати, що читання – це так само легкий природний процес, як їзда на велосипеді.
I tak sobie myślimy o tym wszystkim, że jak to będzie, że dziecko nauczyło się czytać, no to może nam się wydawać, że to jest takie odległe.
Дитина навчилася ходити, навчилася їздити і так само природно і у свій час навчиться читати.
I teraz jak sobie pomyślimy, tak sobie w głowie że to przychodzi naturalnie, tak jak przychodzi czas na naukę jazdy na rowerze, dziecko się tego uczy.
Важливо, аби в цьому всьому поруч із дитиною були люблячі дорослі. Дитина може впасти, але вона піднімається і може впоратися із цією невдачею, бо має всередині себе відчуття безпеки.
Kiedyś nauczyło się chodzić, naturalnie, tak? Kiedyś nauczyło się mówić, a teraz nauczy się czytać.
Знає, що поруч є хтось із дорослих, хто скаже, що все гаразд, ти трохи вдарилася, але нічого, давай спробуємо ще раз.
I gdy rodzice wiedzą, że dziecko przez całe życie jest przygotowywane do nauki czytania, to jak się rodzi i widzi twarz mamy, taty, kogoś ważnego, to ma w sobie to poczucie bezpieczeństwa.
І коли настане час опанувати навик читання поруч із дитиною, так само будуть її близькі, які, попри усі невдачі, даватимуть дитині відчуття безпеки і надихнуть на розвиток.
Gdy pierwszy raz się Przewróci, ale się podniesie, przewróci się pierwszy raz na rowerze, ale się podniesie, poradzi sobie z tą porażką, też jest przy nim rodzic i odpowiedzi.
Це не наш обов'язок як батьків навчити дітей читати, це обов'язок школи, яка має знати, які методи використовувати. А ми, батьки, просто робимо це природньо.
O, trochę się stało, ale spróbujmy jeszcze raz.
Коли дитина маленька і на прогулянці показує, наприклад, на пташку чи дерево і питає, що це таке, ми відповідаємо, що це сорока або це дуб.
To sobie radzi z porażkami. Kiedy przychodzi ten moment czytania, to wychodzi oprócz mama jest tata blisko, mam taką nadzieję. Dwa, gdy są pierwsze widzenia, to już w życiu przeżyło jakieś porażki, a więc co będzie z nimi robić.
І так само дитина дивиться на літери і питає, як вони називаються. У якийсь момент вона захоче написати своє ім'я, і це відбувається природньо.
To nie my, rodzice, jesteśmy odpowiedzialni za czytanie, to szkoła tutaj nam podpowie, jakimi metodami, my tylko róbmy to naturalnie.
Батьки не педагоги, їм не потрібно надто заглиблюватися у цю тему.
Tak jak dziecko jest malutkie, jesteśmy na spacerze, pokazuje, my naturalnie.
Важливо, щоб вони просто були уважні до своїх дітей і прислухалися до них, а діти багато чого розкажуть їм самі.
To nie jest tak, że teraz rodzice, którzy nie pedagogii. Wsłuchujmy się w dzieci, one nam dużo podpowiedzą.
Często rodzice się skarżą, że na przykład czytali dzieciom swoim tak, albo w szkole wszystko było dobrze, ale potem nastolatek nie chce czytać.
Часто батьки скаржаться, що хоч і читали дітям в дитинстві, в підлітковому віці діти все ж таки відмовилися від цього. Що оптимістичного можеш сказати таким батькам?
Co byś powiedziała takiego optymistycznego?
Tak, jak już wiemy, jestem optymistką. Świat naprawdę.
Так, я справді оптимістка, але це підкреслено певним досвідом.
Ale też jest to poparte pewnym doświadczeniem. Też widzę, że tak jak my, tak się usprawiedliwiam, tak, że jestem taką optymistką, że tak jak my chcemy widzieć świat, tak potem on się staje.
До того ж, яким ти хочеш бачити світ довкола себе, таким він і стає. У житті підлітків є такий момент, коли вони взагалі перестають читати.
Naprawdę w dużej mierze tak może być.
Я мама 4 дітей, і я двічі це переживала.
Jest taki moment w życiu nastolatka, że oni przestają w ogóle czytać.
У моїх дітей також був такий період тиші.
Ja jestem mamą czwórki dzieci i już to dwa razy przeżyłam, że okres ciszy, że czytały na przykład tylko to, co musiały, lektury do szkoły, absolutnie nic dla siebie, dla przyjemności.
Вони читали тільки те, що треба, читали для школи і абсолютно нічого для себе, для задоволення. Вони також просто сиділи з головою в гаджетах, у соцмережах, у якихось іграх.
Weszły też właśnie w urządzenia ekranowe, w media społecznościowe, w jakieś gry.
Але мої діти повернулися до читання і до цього шелесту сторінок.
Ale moje dzieci wróciły do czytania i do tego takiego szelestu kartek, do tego Kindla, czytały elektronicznie, tak?
Вони мали кіндли і читали в електронному вигляді. Але і моя дочка, і мій син повернулися до читання паперових книг.
I wróciły jedno i drugie. Córka i syn wrócili do czytania książek.
Тому те, що було важливим у дитинстві, часто потім повертається до тебе пізніше.
Mówi, to potem na starość trąci.
А тепер ще й така велика популярність усіх цих книжок із буктоку, і підлітки, зокрема, дуже захоплені цією літературою.
<laughs> Czyli co się wydarzy w dzieciństwie, to potem często do tego jednak wracamy. Teraz też jest taka duża popularność wszystkich książek pokładowych.
Можна багато говорити про те, що це не література найвищого гатунку. Я також можу багато критикувати ці книжки.
Coś tam się dzieje na Wattpadzie, tak?
Я не хотіла би, щоб їх було багато, але ця культура буктоку в Польщі вже дуже розвинена.
Potem szczególnie nastolatki, tak? Bardzo są pochłonięte, podążają za tą literaturą. Można by dużo mówić, że to nie jest literatura najwyższej lotów.
І статистика читання останнім часом помітно зросла. Не лише пандемія змусила нас читати більше, але й національні програми читання.
Nawet można by bardzo wiele też skrytykować wiele tych książek. Nie chciałabym, żeby wiele z nich się pojawiło, ale ta kultura czytania w Polsce jest, to nie tylko COVID, pandemia spowodowała, czytaliśmy więcej, ale też te programy, narodowe programy czytania, to co zrobił Instytut Książki już od 6 lat w programie Mała Książka, Wielki Człowiek, że dzieci, gdy pójdą, gdy rodzice zapiszą je do biblioteki publicznej, to jest jedną książkę.
У 6 років Інститут книги в межах програми «Маленька книжка, велика людина» дарує дітям книжки при народженні в першому класі, а також коли батьки записують їх у бібліотеку. Тому єдине, що я можу порадити батькам чи іншим небайдужим дорослим, коли вони бачать, що їхній підліток чи підлітка не читає, супроводжувати їх, знаходити час для розмови, знаходити час для спільного дозвілля.
Dwa razy bez żadnego wysiłku, a
Можливо, це те, чого молодь потребує найбільше. Також потрібно давати шанс книжкам із картинками.
Pójść do biblioteki publicznej się tam zapisać.
У Польщі є Івона Хмелевська, Йоанна Концерчула, дві такі чудові авторки книжок картинок.
Natomiast przy urodzeniu, przy przekraczaniu progu szkolnego, są w pierwszej klasie, to nic nie trzeba, po prostu się dostaje książkę.
І це книжки, які цікаві і дорослим, і дітям.
Jako taki znak właśnie, że w pierwszej klasie to otwiera się przed nim kolejny rozdział.
Отже, якщо підліток не читає, не хвилюйтеся, потерпіть, перетерпіть цей період, можливо, натякайте, пропонуйте книжки з картинками, можливо, комікси, можливо, тонкі книжки.
Więc jedyne, co mogę tutaj polecić wszystkim rodzicom czy innym zatroskanym dorosłym, gdy widzą swojego nastoletniego coś jeszcze, na przykład książka M, nasza litera M, tak?
Але перш за все, будьте із ними поруч. Запросіть на каву, чай, можливо, погуляйте, поцікавтеся, яку музику вони слухають, поцікавтеся, що їх радує останнім часом, що засмучує, тому що підлітки цього теж дуже потребують, аби ми просто були з ними поруч.
Czy to jest książka lepiakowa, ale przede wszystkim być z nimi, zaprosić na kawę, herbatę, może nie kawę, wybrać się na spacer, zapytać, jakiej muzyki słucha, zapytać, co go... Tego nastolatki też bardzo potrzebują, naszego po prostu bycia z nimi.
Просто бути поруч з дітьми радить польська письменниця Малґожата Свендровська, авторка дуже відомого в Польщі «Elementarza w podskokach», а також надзвичайної книги «777 ідей, як гратися з книжкою». Думаю, там можна знайти іще більше порад. А з вами була Олена Руда, і це програма «ДИТЛІТ», програма про книжки для дітей на Польському радіо для України.